Військовий з Полтавщини Микола Гальченко отримав «Золотий хрест» за знищення ворожої техніки. шістнадцятого липня цього року почесний нагрудний знак йому вручив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Як повідомив начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного територіального центру комплектації та соціальної підтримки Роман Істомін, з російськими окупантами Микола Гальченко воює з липня дві тисячі двадцять другого року. Майже від самого початку служби він боронить країну у складі сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Зараз у званні сержанта він обіймає посаду старшого майстра ремонтної майстерні взводу матеріального забезпечення.
З десятого по дванадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року Микола Гальченко у складі бойової групи перебував на чергуванні в районі Новоолександрівки на Покровському напрямку, який впродовж тривалого часу лишається найгарячішою ділянкою фронту. Задача військовослужбовця полягала в тому, щоб відслідковувати цілі противника для їхнього подальшого ураження. Робити це доводилося в складних умовах, адже поруч із нашими військовими безперервно кружляли ворожі дрони «Камікадзе». Саме завдяки мужності та стійкості нашого військового впродовж двох днів захисники знищили три одиниці техніки – ГАЗ двадцять три тридцять «Тигр», міномет калібру вісімдесят два міліметри та УАЗ «Буханка».